Випікати такі пироги одне задоволення. Я б пекла їх кожний день. Скуштуйте і ви, це просто смачно і недорого. До миски вливаю кефір кімнатної температури, до нього додаю соду, гарненько перемішую, щоб кефір запінився. Як тільки кефір запінився, додаю олію, сіль, ванільний цукор та звичайний цукор. І гарно це все перемішую. Тепер черга сипучих продуктів. Додаю манку та просіяне борошно і починаю замішувати. Спочатку здається, що тісто дуже густе, але воно гарненько вимішується і стає таке, як густа сметана. Наповнювати цей пиріг можна будь-якими ягодами чи фруктами. У мене сьогодні яблука і груші. Я їх почистила, нарізаю на шматочки і додаю в тісто. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Форму я змастила вершковим маслом, випікаю пиріг приблизно 50-60 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою. Після того, як пиріг трішки охолоне, його можна присипати цукровою пудрою. Виходить смачний, високий, пишний пиріг. Фрукти віддали всю свою соковитість, тісто неймовірно ніжне з вершковим присмаком. Раджу вам скуштувати. Бажаю смачного!